А що з тобою буде, якщо ти замість боятися в наймі, ти обереш силу зростання в онлайн? Ти назавжди забудеш, що таке виснаження, постійний тиск, ранні підйоми. Про керівників, які тобі обіцяють підвищення в зарплаті, але не піднімають, кормлять тільки обіцянками. Ти перестанеш вірити у казку, що найм колись дасть тобі достойне життя. Бо правда така: ти будуєш не свої мрії, а чужі. Прокинься нарешті, твоя цінність більша за оклад і чужі вказівки. Я це зрозуміла давно, тому створила собі інше майбутнє, почала будувати додатковий дохід онлайн, не чекаючи дозволу від когось. І я сьогодні вже маю доходи від тридцяти п'яти тисяч і більше щомісяця, поєднуючи найм з онлайном, але з фокусом на свою свободу. І якщо ти вже пробувала, але не вийшло, це не кінець, ти незламна. Тобі просто не дали системи, яка працює. Саме тому я створила свою трансформаційну програму «Твій онлайн-прорив», яка допоможе тобі знайти впевненість, розкрити сильні сторони і вийти на стабільний онлайн-дохід від тридцяти п'яти тисяч і більше вже через три-чотири місяці. Без втюхувань, без спаму, без танців з бубном. Ти отримаєш чітку систему, як продавати свій досвід і навички через сучасні етичні робочі інструменти, які дають результат. І найважливіше, ти більше не будеш залежати ні від найму, ні від страху. Пиши в дірект слово «тест», якщо готова дізнатися, чи підходить тобі ця програма.